Вітаю! Мене звати Софія, я менеджер компанії PERFECT. Пропоную сьогодні розглянути профільну систему WHS 60 від добре відомого концерну Veka. Дана профільна система є чудовим рішенням для скління балконів, лоджій та балконних блоків. Отже, давайте детальніше розглянемо характеристики. Монтажна ширина 60 мм, кількість повітряних камер 4, П-подібне армування товщиною 1,2 мм. Для даної віконної конструкції можна обрати як однокамерний склопакет шириною 24 мм 2 скла, так і двокамерний шириною 32 мм 3 скла. Фурнітуру можна обрати за вашим бажанням: AXOR від українського виробника чи німецьку WINKHAUS. Зверніть увагу на пазовий ущільнювач, що надійно захищає від скупчення пилу і бруду всередині пазу штапика. Ламінація профілю може бути як одностороння, так і двостороння. Причому колір може бути різним, як зовні, так і всередині. Гарантія від виробника становить 5 років. Якщо інформація була корисною для вас, ставте вподобайку. Якщо залишились питання, пишіть нам в Дірект чи телефонуйте.